Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні у нас тема види кутів, вимірювання кутів. Пам'ятаєш, ми вчора що робили?
Ми вчора вивчали,
Міряли кути, так?
так,
За допомогою чого ми міряли?
за портира.
Транспортира. Так, за допомогою транспортира ми міряли кути. І сьогодні у нас от таке завдання є. Знайдіть, користуючись транспортиром, градусну міру кутів, зображених от на цьому малюнку. Транспортир – це що таке за інструмент, Ліза?
Він вимірять в куті градуси.
Він вимірює кути, так? А кути у нас позначаються градусами.
Градусами.
Добре, давай тоді почнемо. Ага, давай ще згадаємо, які в нас є кути, от як на даний момент ми вивчили з тобою. От у нас є які.
Є прямі, є гострі, є тупі, а ще ми вивчили розгорнутий.
Так, прямий кут у нас дорівнює 90 градусів, так?
Гострий кут дорівнює менше 90.
Ну, він не дорівнює, він менше 90 градусів, так?
Так.
Тупий кут у нас що?
Більше 90 градусів.
Так, і розгорнутий кут дорівнює, це така пряма лінія, да?
Він, так.
Він дорівнює 180 градусів. Добре, давайте ми заберемо оцей малюнок наш і кожен кут ми розглянемо окремо. Ми будемо транспортиром визначати, скільки цей кут має градусів, і також ти мені будеш говорити, який це кут, гострий чи тупий. Добре?
Добре.
Домовились? Ну, давай ще, поки от ми бачимо на малюнку, і ти мені зразу можеш сказати, які тут гострі кути, а які тупі. От перший кут, на твою думку, це який? Гострий чи тупий?
Тупий.
Тупий кут, так, тупий. Він зразу кидається в очі, що це тупий кут, бо він трошки більше, ніж 90 градусів, так? Добре, на малюнку номер 2. Який, на твою думку, це кут? Тупий чи гострий?
Гострий.
Гострий кут, добре. На третьому малюнку.
Це тупий.
Тупий і на четвертому
Гострий.
гострий. Давай перевіримо, чи ми правильно визначили, які це кути. Так?
Так.
Давай заберемо і йдемо дивитися наш перший кут. Спочатку давай ми його назвемо. Як ти би назвала цей кут?
В, С, І,
Це читається Q. Я вже подивилася, що це читається Q.
Q, Q.
Так, ми можемо назвати або BCQ, або QCB.
Або Q, С, Б.
І обов'язково, коли йде мова про кути, Ми от ставимо таку дужечку, так?
Так.
Це позначаємо ми кут. Ну, до речі, якщо це кут прямий 90 градусів, то це вже буде не дужечка, а такий квадратик замість дужечки. А в інших всіх випадках ми позначаємо кут дужечкою, не забуваємо. Добре, беремо наш транспортир і пробуємо дивитися, скільки градусів. До речі, от я поставила транспортир, я його вірно поставила чи невірно?
Я думаю, що вірно.
Вірно, чому ти так думаєш?
Тому що в тебе штучка, ну.
Це оця штучка, це називається центр транспортиру, так?
Та центр транспортиру він на нулі.
Ні, центр транспортиру. Оце центр транспортиру. Де він знаходиться?
О, а центр транспортиру він знаходиться на вершині кута.
Угу. Так, на вершині кута. Вершина у нас точка С. Добре. А сторона, да, обов'язково точно-точно на нулі.
Знаходиться на нулі.
І що у нас тут виходить, Ліза? А ну, давай дивимось. Як ми рахуємо, скільки наш кут получається градусів? А ну, кажи.
Наш кут 110.
Так. 110. Будь ласка, не плутайте, не починайте рахувати зі 180 до отак. Це буде невірно, адже наш кут ми починаємо рахувати з нуля, так?
Так.
З нуля. І наш кут вийшов 110 градусів. Який це кут?
Це тупий.
Так, це тупий кут, і давайте ми запишемо. Дивіться, не забуваємо, кути позначаються ось таким значком, таким символом, так? Це кут Б, С, Q я позначила, дорівнює 110 градусів. І це тупий кут, правильно?
Так.
Ми все зробили вірно. Але я хочу ще показати, як ще раз нагадати, ми вчора в нашому відео про транспортири, як ним користуватися, вже показували. Я хочу показати, як би це виглядало, якщо транспортир би стояв нерівно.
Нерівно.
Давайте заберемо це і подивимося такий варіант. Що тут я зробила неправильно, Ліза? Чи як я поставила транспортир? Як ти думаєш, я правильно тут його поставила чи ні?
Ні.
Чому?
Тому що сторона не на нулі.
Так, тому що, дивіться, наша сторона не лежить. У нас 0, 0, бачите, він відійшов від сторони, він пішов униз. Це неправильне положення транспортиру. У нас оцей центр транспортиру, ця точка, вона Вірно, да, стоїть, вона вірно. Але неправильно вже пішла в нас 0, вже відійшов від сторони. Це неправильне положення транспортира. Також неправильне положення ось таке, давай подивимось. У нас сторона на нулі, так? А що у нас невірно?
Нас невірно, що
Центр транспортиру, так?
ну, да, центр транспортиру не стоїть на вершині кута.
Оця точка, та, оцей центр транспортиру відійшов від вершини кута. І тому це вже невірно. А якщо ми неправильно поставимо транспортир, то що, Лізочка, ми невірно визначимо, скільки градусів має наш кут, так?
Так.
Так. Тому правильно було, тому правильно у нас був оцей варіант, так? Добре, ми цей кут зробили, ідемо робити наступний кут. Наступний кут, давай його також, дивіться, не забувайте, отака дужечка. Так, як ти назвеш цей кут? Кажи, Ліза.
І, ой, Е, Ф, М або М, Ф, Е.
Або, так, ми можемо назвати EFM або MFE. Що ти хочеш, Лізочка, сказати?
Це гострий кут.
Так, це гострий кут. Видно, що це гострий кут. Але давай тепер, але ми не знаємо, скільки він градусів. Так, давай його перемірюємо.
Виміряємо.
Так, давай його поміряємо. Добре. Дивись, я правильно встановила транспортир?
Так.
Так, того, що у нас центр транспортиру збігається з вершиною кута, так?
Так.
У нас точка F вершина. А 0 лежить прямо на лінії, на стороні кута, правильно?
Так.
Добре, давай будемо рахувати, скільки наш кут. Від якого ми рахуємо? Рахуй, Лізочка.
0. Ой, від 100, 0, 10.
0, о! Не забувайте, що ми рахуємо від нуля, а не від 180 градусів. Того що якщо ви так будете від 180 рахувати, то у вас кут получиться 140 градусів. А гострий кут не може бути 140 градусів. Правильно, Ліза?
Так.
Того ми рахуємо 0, 10, 20, 30.
40.
Так, наш гострий кут дорівнює 140 градусів. Давайте так і запишемо. Ось, я його назвала МФЕ, кут, не забуваємо, значок кута дорівнює 40 градусів. І це гострий кут, вірно, Ліза?
Т.
Так, добре, забираємо, ідемо наш третій кут дивитися. Так, третій кут. Знову дужечка, не забуваємо.
Ж.
Як ти його назвеш, цей кут, Ліза? Як можна його назвати?
П. А. Т.
Це не А, це Р. Да? Р?
Ну, в англійській він читається як А.
Як А. Ну, це ж не англійська у нас мова, це латинь, це Р читається, П, Р, Т. Так?
Або Т, Р, П.
Або Т, Р, П. Добре. Це який кут, на твою думку?
Він тупий.
Так, він тупий, бо якщо він би був прямий, він би так проходив.
І в нього був квадратик.
Так, якщо він гострий, він би так проходив, він тупий. Це дуже добре видно, що він тупий. Але давай тепер транспортиром виміряємо, скільки він має градусів, так?
Так.
Давай ще раз дивимося. Ну, дивимося, чи я правильно встановила транспортир.
Дуже правильно.
Дуже правильно. Чому дуже правильно? <laughs> Ще дуже правильно. Чому?
Тому що сторона на нулі,
Сторона на нулі, добре.
а
Центр, оце центр транспортиру.
центр
Оця така точечка, да, це на вершині кута.
на вершині
Оце у нас R, вершина кута. Добре, давай рахуємо.
130, 131, 132.
Так, мені теж здається, що 132 градуси. Дивіться, знову ж таки, не зробіть помилку і не почніть рахувати зі 180. Ми рахуємо, починаємо наш рух з нуля. Отже, ми дійшли до 130 і тут ще, так, що, Лізочка, хочеш сказати?
Я хотіла сказати, тут не може бути 50, тому що тупі кути завжди більше, ніж 90.
Так. Якщо ви сумніваєтесь, не забувайте, що тупі кути завжди більше 90 градусів, гострі завжди менше 90 градусів, а прямі завжди 90 градусів. Так, мені також здається, що наш кут має 132 градуси. Давайте так і запишемо. Так, наш кут PRT 132 градуса, і він тупий. Правильно?
Так.
Правильно, добре. І наш останній кут. Беремо наш останній кут. Не забуваємо дужечка. Добре, як ти його назвеш, Лізочка?
Я його назву гострим.
Це гострий кут. Так, він гострий, а як ми його буквами можемо назвати?
А, К, С або С, К, А.
Або С, К, А, К, С, або С, К, А. Так, добре. І давай беремо наш транспортир і спробуємо виміряти наш кут. Добре. Він рівно я поклала транспортир?
Дуже рівно.
Я не дуже, мені здається, що я трошки могла покласти його ще рівніше. Але, ну нічого, він все рівно лежить рівно. Добре, на нулі лежить наша сторона. Центр транспортиру співпадає з вершиною, вершина носка, так? І скільки у нас тут градусів, на твою думку?
0,
Ми як рахуємо? О, дивіться, ми рахуємо.
0, 10, 20, 30,
Не забувайте ще також, що ви не можете звідси рахувати, у нас тут не лежить сторона. От там, де сторона лежить, там, де 0 лежить на якій стороні, з тої сторони і починаємо наш рух. Добре, давай, кажи. Значить, у нас є 0, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 50, 65 у нас є, так?
0, 10, 20, 30, 40, 50, 50, 67.
І ще, здається, ніби два відділення. Так, мені також здається, що це 67 градусів наш кут цей має. Давай так і запишемо.
Так, наш кут, я його назвала АКС, дорівнює 67 градусів, і це, безперечно, гострий кут.
Гострий кут.
Так, ми все зробили вірно. Як ти вважаєш, Лізочка?
Так.
Ти це зрозуміла? Так, ми все зробили вірно. Якщо вам сподобалось наше відео, так, ставте
Ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
лайки, так, і підписуйтесь на наш канал. З вами була Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па, до зустрічі!
Па-па!